Прийшла подивитися на свій голонасінний гарбуз. Не знаю, чи точно це він буде, бо вперше садила. Коли садила, щось не посходив. Вичитала, що треба, щоб хвостик оцей уже визрів, був сухий. Тоді він готовий, щоб пробувати його розрізати. Ще не сухий. Уже він, мабуть, сохне, але ще не готовий. Ось такий величенький. Ось він зелений. Ось тут жовті, але чомусь більш круглі. Можливо, буде перезапилений. Ну, потім буде готовий, будемо різати, побачимо, що він. Ось такий він і зелений, і жовтий. Хоча він зелений, потім жовтіє, то, мабуть, він ось такий має бути. Подивлюся, цікаво, який гарбуз буде голонасінник. Ну, купувала людей на базарі так склянку насіння. Взяла, уже листя, вон, бачите, сохне. Так що потихеньку підходить до свого кінця вегетації, скажімо так. Ось такий він гарний, кольоровий. Чекаємо визрівання, будемо різати, дивитися, що всередині.